За дві тисячі двадцять другий рік війни наша компанія, національний український виробник полімерних ниток і фібри, завдяки титанічним зусиллям та наполегливості спромоглася вистояти та виготовити за дві тисячі двадцять другий рік один мільйон кілограмів готової продукції. Що нас врятувало? Чому ми вижили та працюємо? Маю декілька фактів про минулий рік нашої компанії. Ну, по-перше, ми заздалегідь ще у дві тисячі двадцять першому році підготувалися до виходу на ринок Є С, визначились із продукцією, яку готові постачати, та отримали сертифікацію і дозвільні документи міжнародного зразка. Саме замовлення із європейських країн дозволило нам утриматись на плаву на початку дві тисячі двадцять другого року, і за декілька місяців майже дві третини всіх наших виробничих потужностей були переведені на імпортний напрямок. Крім того, ми розробили англомовний сайт із прицілом на європейських клієнтів. Починаючи з дві тисячі двадцятого року, планомірне просування, системний таргет і рекламна кампанія дозволили скоротити час знайомства потенційних клієнтів з нашою компанією. Отримання ряд запитів і зворотній зв'язок, який був необхідним елементом для потенційного партнерства. Також ми провели детальний аналіз ринку та конкурентів, їхніх контрагентів та потенційних партнерів. Це допомогло сформувати найбільш привабливу бізнес-пропозицію. Також ми підготувались до росту замовлень технічно. В цьому є складність, бо фактично готувати виробничі потужності треба на виріст. Ми, попри війну та ризики, не відклали плани встановити нове устаткування. Отримали його вже під час повномасштабної агресії, тож коли кількість замовлень від клієнтів почала реально зростати, без великих проблем змогли їх виконати. До мільйона вироблених кілограмів, без сумніву, нас привела команда. І тут я персонально вдячний кожному, адже попри небезпеку війни, труднощі локдаунів, ми не зупиняли виробництво, а працювали з максимальною віддачею кожен на своєму місці. Далі в наших планах не просто втримати цей мільйонний показник, а й продовжувати його нарощувати. Друзі, я дякую вам за увагу, вірю в нашу перемогу, вірю в те, що Україна буде квітучою і все буде гаразд. Слава Україні! Героям слава!